Рекордний дефіцит працівників та безробіття під 20%. Знайти кваліфікованого фахівця на пристойну зарплату в Україні стає дедалі важче. Про це йдеться у місячному макроекономічному огляді Нацбанку. При цьому кількість нових вакансій за перші 2 місяці 2024 року, як свідчать портали з пошуку роботи, перевищила показники 2021 року, а даних резюме в рази менше. У чому ж парадокс? Розбирався Євген Лісной.
Валентина Харченко вже в четвертій крамниці за 2 роки працює. Каже, роботи не так багато, як би хотілося мати.
Зараз заробіток такий, допустим, пропонують роботу там 650 гривень на день. Ну, за 12 годин 650 гривень, ну це дуже мало.
Попри загальний дефіцит кадрів, хтось за кордоном, а хтось воює. Рівень безробіття в Україні досить високий. За даними Мінекономіки та Нацбанку, 18,5% українців не мають праці. До початку Великої війни було вдвічі менш. Та у Державному центрі зайнятості зауважують, зіставляти цифри некоректно.
Коли в нас 6 мільйонів наших громадян, серед яких більше половини – це наші працездатні люди, да, а також діти, вони виїхали. Просто нам наразі немає з чим порівняти.
Натомість, каже Юлія Жевтяк, ринок праці оновлюється. Пропозицій стає дедалі більше.
Поліпшення насправді почались тільки в 2023 році, коли вже бізнес, який був релокований, переїхав, тобто коли приїхали люди, ми багато допомагали, підбирали людей на релоковані підприємства. Ми бачимо, що дійсно збільшується кількість пропозицій роботи.
Позитивні тенденції підтверджують і в команді порталу Work.ua.
Ринок праці відновився на 93%, тобто пропозиції роботи майже стільки ж, як було і до повномасштабного вторгнення.
За даними інтернет-ресурсу, у галузі безпеки попит на працівників піднявся майже на 20%. У сільському господарстві на 9%. Ще до початку Великої війни був дефіцит так званих синіх комірців, тобто робочих спеціальностей.
Нам завжди не вистачає там швачок, є питання в будівельній галузі, електромонтери, електрогазозварники, водії, трактористи.
Дефіцит кадрів серед будівельників пов'язаний передусім із невизначеністю щодо мобілізації. У компанії кажуть, якщо бронь надаватимуть тим, хто заробляє від 35 тисяч гривень, чоловіки припинять ховатися та повернуться на роботу.
Всі люди чекають закон про мобілізацію. Якщо говорити про інші регіони, то, як правило, люди зараз не готові переїжджати.
Поки що, резюмують у будівельній фірмі, галузь напівмертва.
Ми сподіваємось, що буде можливість все-таки працевлаштовувати людей, що буде прийнятий закон про збільшення Фонду оплати праці, і це буде давати можливість нам бронювати персонал.
Серед тих, хто вже прийшов із війська, Олександр Зоря. Поранення не дає змогу йому працювати ані в будівництві, хоча за фахом міг би, ані вчителем фізкультури, як у довоєнний час.
Я планую якось відновитися, тому що то, що зараз зі мною відбувається, ну, воно не зовсім мене влаштовує.
Олександр зараз навчається на психолога, щоб допомогти подолати посттравматичний синдром іншим колишнім військовикам.
Мрія є, щоб допомогти ветеранам реабілітуватись, тому що коли цивільний психолог – це дуже добре, але все ж таки, щоб розумів той, хто хоч щось бачив.
Звільнений з лав ЗСУ ще небагато, тому в центрі зайнятості ветеранських черг наразі не існує, але роботодавцям варто готуватися.
Після завершення повномасштабного вторгнення не буде підприємств, на яких не буде працевлаштований ветеран, тому що ветеранів або людей, дотичних до ветеранської політики, буде декілька мільйонів.
Рівень зарплати у бойових частинах не порівняти з цивільними доходами, тому до екс-бійців інший підхід.
Військовий, який був в зоні бойових дій, в нього була зарплата досить велика, і коли він повертається, ну, от такий грант – це є шанс також отримувати високий прибуток, ну, того рівня, який він звик отримувати.
Це працівник служби зайнятості розповідає про державні гранти на власну справу для ветеранів.
62% наших учасників бойових дій після демобілізації хочуть займатися власною справою. Тобто вони хочуть стати підприємцями.
Реагує ринок праці й на безпосередні вимоги фронту. Ще не так жваво, але умови для цього створено.
Ми створили окрему закладку «Вакансії оборони», на якій постійно оновлюються саме вакансії від ТЦК і від там, оборонних підприємств. Там дуже різні вакансії, починаючи від стрілка, від збору БПЛА, закінчує кухарем, водієм і так далі.
З'явилось таке явище, як військовий рекрутинг. Зараз вакансії, що пов'язані з захистом України в лавах Сил оборони, складають приблизно 3% від загального ринку праці. Від місяця до місяця таких вакансій стає все більше.
Війна змінила і гендерний розподіл робочих місць. Наприклад, жінка-шахтар чи жінка-тракторист вже давно нікого не дивують.
Роботодавці застосовують різні інструменти для подолання дефіциту кадрів. Зокрема, вони долають всередині себе гендерні стереотипи і запрошують на стереотипно чоловічі посади жінок.
Натомість через зміни в законодавстві дещо ускладнилися і вимоги роботодавців. Знання англійської – одна з них. У переліку вакансій 7% саме з такою умовою.
Але то, каже підприємець Юлія Савостіна, в ідеалі, бо загалом доводиться враховувати загальний рівень освіти.
Аби зберегти їхній спокій, їхню. Я б хотіла, щоб в мене всі працівники знали англійську, але я розумію, що для цього мені треба вкластися в людей. Але вимагати це від всіх і кожного, напевно, що не дуже релевантно, тому що, знову таки повторюсь, що загальний рівень освіти не дуже хороший.
І ще про одну прогнозовану і дещо парадоксальну річ. Попри суттєвий дефіцит працівників, масове повернення українців із-за кордону може негативно вплинути на рівень безробіття. Багато підприємств зруйновано, тож тим, хто приїде додому, доведеться опановувати нові спеціальності.
Люди мають бути готові до того, що вони мають отримувати якусь нову професію або спеціальність. І саме головне розуміти, що держава в цьому може допомогти і безкоштовно. Тобто, коли вони отримують статус, ми їм можемо надати ваучер на підвищення кваліфікації, на перенавчання 124 професії.
До перенавчання слід готуватися і 20 тисячам держслужбовців. Скорочення саме такої кількості чиновників анонсував нещодавно прем'єр. Євген Лесной, Олег Невідомський, Світлана Шакера та Олександр Яновський. Телеканал «Інтер», подробиці, телемарафон, «Єдині новини».